Norton Octopus. Давайте розглянемо плюси даного зачисного диска. За допомогою вибраних сегментів в кількості три штуки ми маємо обзор зони шліфування. Як це виглядає? Вибрані сегменти дають нам можливість оцінювати і позиціонувати диск безпосередньо в зоні шліфування. Робоча частина має ось такий точковий вигляд. Давайте порівняємо з звичайним абразивним диском. Як ви бачите, Norton має меншу шероховатість. Думаю, хтось із вас подумав, та ці ж сегменти будуть зачіплятися за заготовку, якщо нам треба торцем підшліфувати. Давайте ось у нас є углове з'єднання, і зараз ми попробуємо його зачистити цим диском. Внутрішні кути для цього диска, як ми бачимо, не є проблемою. Вартість його складає сорок гривень, де придбати я залишу в описі до відео.